Питання варти і вартової служби. Значить, тема сьогоднішнього нашого уроку – основи організації та несення вартової служби. Будь ласка, на дошці, на екрані ви бачите основи організації та несення вартової служби. Основи організації та несення. Два навчальні питання. Перше питання – загальне положення про варту і об'єкти, що охороняються вартою. Загальне положення про варту, об'єкти, що охороняються вартою. І друге питання – склад та озброєння варти. Гарнізонної вартової служби дає <clears throat> чітке визначення, що таке несення вартової служби. В статуті записано, якщо ви подивитеся, що несення вартової служби є виконанням бойового завдання. Причому це підкреслено. Виконанням бойового завдання і несення цієї служби вимагає від військовослужбовців чіткого дотримання норм даного статуту, а також пильності і розумної ініціативи. Значить, варта складається з начальника варти. Начальник варти, головна особа в варті. Значить, начальником варти одразу я вам буду давати по категоріям розклад. Начальником варти може бути як офіцер, так і прапорщик, так і сержант. Тобто або Значить, у нас до озброєння відноситься ще бронежилет. Бронежилет. Тобто бронежилетами на весь особовий склад варти. Боєприпаси. Боєприпаси. Значить, на кожний автомат видається відповідно 60 патронів або 2 споряджених магазини. Кожний пістолет також по 2 споряджених магазини, це 16 патронів.
Теж пістолетною зброєю займалися в нас тульські збройовики. Це пістолет ТТ Токарєва, тульський Токарєва, ну і іноземні виробництво — це пістолет Маузер, Парабелум, Наган. Той самий конструктор Наган, який придумав першу магазинну гвинтівку. Першу магазинну гвинтівку. Ось це пістолети кінця ХХ століття. У нас зразок є пістолета початку ХХ століття, зверніть увагу, і пістолет кінця ХХ століття. Це пістолет Макарова, пістолет ПМ. Пістолет ПМ. Тут ємкість магазину відповідно 7 патронів, а там відповідно ємкість магазину 8 патронів.
AK74 をベースとする SAW モデル RPK74。他の SAW と同様にバイポットを備えており、AK74 より長いバレルサイズを持ち、より速い弾丸速度で長い射程距離を実現している。ライフルのマガジンより15発多い45発のプラスチック製マガジンを装着。これに対応してリコイルスプリングとレシーバーを強化し、長時間の連射を可能にしている。RPK74 はロータリーボルトを利用し、ガス圧で作動する AK74 と同一のメカニズムが流用されている。現在、ロシアをはじめ AK74 を持つ東ヨーロッパ諸国を中心として採用されている。
5,45 мм ручний кулемет Калашнікова є зброєю механізованого відділення, призначений для знищення живої сили і ураження вогневих засобів противника. Відмінності кулемета від автомата Калашнікова: магазин на 45 патронів, форма приклада, довший ствол. Замість дульного гальмокомпенсатора – полум'ягасник. Прицільний пристрій замість гривки прицільної планки має цілик з маховиком. Кулемет має сошки. Кожна стрілецька зброя має свій заводський номер і рік випуску.
Снаряды пилотировались на всем протяжении полета. Сначала по заданной программе, а на конечном участке по отраженному от цели лазерному лучу. Поэтому подсветка цели осуществлялась Он состоит из двух боевых частей. Первый взрыв уничтожает элемент защиты, обеспечивая основному боезаряду гранаты свободный путь к броне танка. Второй взрыв позволяет кумулятивной струе пробить броню.
Поехали. Ще раз.
Хорош пить. Офигеть. Нет. Почти. Боже, что ты?